Проснулась от того, что слышу, свистит где-то. Я только успела оттуда выскочить. Вот сюда, а муж оттуда бежит. Я вот так схватили друг друга вот туда в угол. И получается, оттуда сразу летят вместе со стеклами.
У будинку Олександри Зурнаджі повилітали шибки, пошкоджені двері та дах. Загалом у селищі частково зруйновані 18 приватних будинків, перебитий газогін і електромережі. Просто дивом ніхто з місцевих не постраждав. Селищний голова каже, житлові квартали Сартани терористи обстрілюють вже втретє.
Народ все-таки уже у нас ориентируется и знает, как себя вести во время обстрела. Вот, кто ложится на пол.
Бойовики стріляли вночі з боку Новоазовського району, кажуть правоохоронці. Слідчі групи МВС на місці фіксують злочини терористів.
Могу сказать, что стреляли со стороны Новоазовского района. А кто стрелял? Террористы стреляли, боевики, которые нанесли удар по мирным жителям города Мариуполь. Микрорайон Сартана.
О другій ночі у тій таки Сартані терористи обстріляли з градів ще й позиції українських військових. Обстріл тривав близько години.
Під час обстрілу жертв, слава Богу, немає. Втрати тільки є по техніці і одна службова собака. Втратили ми одну машину швидкої допомоги та броньований автомобіль Volkswagen Amarok. Обстріл вівся як з систем залпового вогню, так і мінометом.
Зараз у селищі працюють ремонтні бригади, відновлюють газо- та електропостачання, вивозять бите скло та уламки цегли. Олександра Зурнаджі, як і її постраждалі односельці, готуються до ночівлі у підвалі.
В основном вот так подсобирали вещички немножко. Тут чемодан, там две сумки в подвале. Мы вообще-то приготовили, у нас там в подвале, у нас подвал под домом опасно. Мы у дядьки через дом большой подвал, мы там и кровати поставили, уже готовимся к переселению.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, П'ятий канал.